Дітвора одеських залізничників, вимушено переміщених осіб, діти військових і усі бажаючі юні мешканці Одеси зустрілися першого червня в спорткомплексі «Локомотив». Тут, у філії Центру оздоровлення та відпочинку «Укрзалізниці», в Міжнародний день захисту дітей дорослі підготували калейдоскоп дитячих розваг і корисних занять.
Багато у нас всяких масштабних локацій. Сьогодні у нас е, планується машина Де Ес Ен Ес, поліція, яка буде показувати правила дорожнього руху, клуб кінологів, е, собаківництва, які будуть е, шукати якісь предмети, пейнтбольний клуб, е, бібліотека, яка покаже нам книжки.
У свята органічно вплелися творчі виступи самих дітей – танці, пісні, гра на гітарі.
Буду грати е, пісню е, "Прощай, Амелія". Прощання Амелії.
А чому саме її?
Тому що е, вона дуже гарна.
Яскравий захід став можливим завдяки поєднанню творчих зусиль одеських залізничників фізкультурно-спортивного клубу «Локомотив Одеса».
Це дуже круто, як зараз кажуть, що діти в такий час тривожний знайшли серед усього різноманіття гаджетів, ігор, різних додатків і всім, чим можна там зайнятися, знайшли час і місце, і бажання, головне, зайнятися спортом, зайнятися власне спілкуванням між собою.
Діти із захопленням грали в теніс, дартс, пейнтбол. Серед присутніх і юнацька футбольна команда «Локомотиву».
У нас дуже класна команда «Локомотив Одеса», яка на сьогоднішній день зайняла перше місце у чемпіонаті города у першій лізі. Сьогодні будемо їх нагороджувати. У нас є головна команда в Києві «Локомотив», для якої ми ростимо цих дітей, щоб, щоб вони стали майбутніми Шевченками, Ребровими, Яремчуками, Зінченками.
Команда очень классная, мне нравится это играть. Я никогда не перейду в другую команду. Никогда я не покину эту команду. Я граю шість років у футбол в локомотивській команді «Укрзалізниця». І я хочу грати також як Неймар.
Сьогодні Одеська залізниця охоплює шість областей України, серед яких Миколаївська і Херсонська. Звідти в Одесі багато вимушених переселенців-залізничників, діти яких також учасники свята. Радість не повинна залишати дитячих сердець, вважають організатори.
Наші фонди поповнюються сучасними новітними е, літературними виданнями, і ми дуже раді, що можемо нашим читачам, багатьом, е, які приїхали з е, зруйнованих міст, В П О, багатодітним, малозабезпеченим. Ви знаєте, дуже дорогі зараз книжки.
Дорослі намагались зробити все, аби дітвора забула про тривожні ночі й дні і відчула неповторну радість дитинства. Свято прикрасили виступи хореографічного колективу «Сюїта».